Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far Cry два. Так, і ми продовжуємо завдання на ОФО, не ОФО, та Ю Еф Ел Ел.
Wait. Yeah. I'll need your guns and all, man.
Там мені зрозуміло все. Так, мене відволікли трохи, але це нічого.
Looks the best thing, really. I mean, they help.
Зараз йдемо.
Too bad.
Nobody asked you.
Here's a dog hungry for a bone. Maybe Adim Bandwe can give you what you're looking for.
Беру я цю папку.
Busy man, I see.
Stones, uncut. Just so we're clear. Go to the Dogon Cliff Dwellings and destroy the kilns.
Гаразд, забираю. Дякую за діаманти.
It's kill or be killed, China.
тридцять, тридцять діамантів прямо дали.
You choose whichever deadline you want.
І давайте будемо їхати ліквідовувати ціль. Так, випускайте мене. Я сюди пішки, можна так сказати, зайшов не на машині. Так, має товариш подзвонити.
Got word on who popped the president.
What you mean? How'd you know that?
Got my ways, mate. You remember that bloke we drank with up in Dogon?
Ось і він.
He was a dodgy one.
No doubt. He gets the word from someone, we don't know who, he buys a bunch of locals and gives the go-ahead to make the president disappear and buggers off to the south, far away from the
It's Hakim Echebi. Please, would you meet me on the Dogon River Delta? I would like to offer you a job.
Так. Ну, доведеться їхати туди. Гаразд. Ну, поїду. Зараз візьму свою тачку з кулеметом крупнокаліберним. Так, тільки розвернусь тут. Так, їдьмо. Там аванпост. В минулій серії вони мене щось не зачіпали. А зараз уже зачіпають щось. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але ми не будемо на це уваги звертати. Звичайно, ну, зараз вони мене не зачепили. Просто поїхатимемо. Я в правильному напрямку їду. А, і в цього крупнокаліберний кулемет. Та ви задовбали тут їздити. Знову машину мені доведеться ремонтувати через вас. <clears throat> І це іноді затримує проходження, але... Але мені нічого більше додати просто. Додати. Я буду швидко їхати, як тільки зможу. О, і знову вони стріляють. Та, і скільки це буде продовжуватися? А, вони ще й за мною поїхали. Гаразд. Нічого собі. Куля неочікувано прилетіла. Ми до хижки будемо їхати. Добре, що більше ніяких аванпостів на шляху не потрапляються мені. О, почалося. Вони мене й сюди дістали. І знову ремонтувати доведеться. Поїхали. Так, я в правильному напрямку їду. Головне, щоб у цьому був також крупнокаліберний кулемет. Ні, в цього нема крупнокаліберного, на жаль. Так, підлікуюсь.
There you are. I just got off the phone with my wife. Something. You have the manners of a billy goat.
Я візьму. Та дай мені хоч аптечку.
There is a, you have the manners of a billy goat. There is a shelter nearby, Conjugal Hut, in an outpost down the road. The man will be there soon, visiting a woman. His guard will be down with his trousers. I would like you to kill him for me. Not because of the woman.
Добре.
I simply want to have unobstructed access to his written order.
<clears throat> Місію я прийняв.
He is a teamster. He delivers the refined Artemisia to the A P R's medicine stores, a concealed location. And the courier is already at the outpost, right up the road.
Гаразд, піду.
Шкода, що нема крупнокаліберного. Так, розвертаємось. А, і ще з'явились. Ось вам. Ось вам. Так, можемо аван... можемо аванпост хоча б оминути. Хоча давайте отак просто скоротимо шлях і... Бляха-муха. Оце пошкодив я свою диво-машину, можна так сказати. Так, зараз заїду на край самої території. Так, я заїхав на край території. Тоді снайперську гвинтівку потужну я готую, яку я придбав. Ось тобі. Нічого собі який звук.
I don't know. Maybe we should check it out.
Ось вам.
We under attack? Someone's truck over there. You can sure as hell better.
Так.
Yeah, stand down.
Давай. Ось так. Де там ще? Вилазьте! Нічого собі я пожежу влаштував. Так, де там? Той, що з пампушкою стріляє постійно. Ось тобі. Так, не біси мене. Де ти там ховаєшся?
Connor, launching a flare now! Who is this guy? I ain't never heard of this guy. Who the hell is he? C I A? He's one of them rogue Russians.
Так, я до цілі дійшов.
No, no, that's too old. What is he? Some crazy bugger. Some crazy bugger looking for God knows what. What the hell is he looking for? He's looking for you, you dumb shit. He's looking for you right now. Just shut the hell up. Just shut the hell up.
Де вони там розмовляли?
А, так ти заховався. І що там? Треба знайти цього. Ось він стоїть.
You know the woman I mean, right? She's real popular around here. She's good. Look, I can hook you up. Just give me a break, mate.
Ось так тобі. Так, піднімаю слухавку.
It all went as planned. As soon as you're out of the area, I'll do a thorough search of the crime scene.
Мені зрозуміло. Так. Ось так. Тобто мені в тому самому напрямку їхати. А ось і він, крупнокаліберний кулемет. Я поїхав, до побачення. Так. Їдемо прямо, щоб оминути аванпост. І сюди. Так, тихіше. Я приїхав туди, куди треба. Я вже, можна так сказати, на околиці вже. Стоп. Гаразд, доведеться попрацювати кулеметом. Так, про всяк випадок збережуся. Хтось помітив. Мінометник помітив. Ось так вам.
Christ! Someone's attacking!
А, мінометом влучив. Прямо по мені. Гаразд, лікуюся. А, і знову він міномет.
They're searching their lost whoever can find.
Goddamn head straight. One guy, one guy.
Right side.
Я просто буду рухатися.
One guy. Just one.
А то він таким чином усе селище знищить.
Come on, man, it's moving.
Ось так. Так, перезарядка швидко. Я наче в правильному напрямку пішов. Добре, що кулемет я вдосконалив. Тепер він поменше буде ламатися. Ой, мама мія. Рештки якісь тут. Так, в тунель заглянемо. А, тут не тунель, тут сходи. Тобто ми прийшли. Зараз підлікуємось. Ось так, медикаменти ми взяли. А. Давайте просто отак гранатою закинемо. О, ти. Ого, яка пожежа. Та мені зрозуміло.
We're done with those kilns. Apparently the storehouse is in a buried granary near the desert's edge. I'm on my way now, and I could use your help.
Так, ну, обережно отак спустимося згори. Щоб ми змогли втекти. Так, еф п'ять про всяк випадок.
Watch your Smith.
І біжимо.
Now,
А, через село біжимо.
Don't tell it the fight go.
Так, куди? А, я що, в глухий кут пішов. А, там глухий кут був. О, ні, знову міномет. Працює.
What's happening?
Attack! We're under attack!
What do we do? What do we do?
Cover, cover, pull it together!
Shit!
Чорт, міномет знову зарядили.
This ain't good. Who the hell are they fighting?
I can't tell.
Hey, kom hier na toe. Help my om hierdie ventjie uit te kry.
На стежку хоч вийде, вийдемо чи на дорогу. Бляха-муха. Так в якому... Я ж в правильному напрямку. Бляха-муха. Я вже на виході. Так, перезарядку зробимо.
Так, перезарядилися і тепер тікаємо звідси. Тікаємо тепер звідси. І де моя... А, там, надіюсь, стоїть моя тачка. Так, їдемо звідси, бо треба допомогти. Ось так, їдемо. Так, оминаємо аванпости. Ні, вони все одно помітили мене. Так, я все одно далі поїду. Я бігтиму. Ось так вам. Гаразд, допоможу. Так, що... Давай, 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 лікуй. Ех.
Do it.
А, чорт. Місія виконана. Та... Гаплик мені, гаплик.
Another day, asshole.
І навіщо я тільки поспішив, ще одного товариша не зміг врятувати, називається.
I'm here. I know you're here, but you've got to move.
Називається, не зміг одного товариша врятувати. Через те, що поспішив.
All right, this works. Dress and move. I'll keep watch. I saw at least two more. Check your gear. No more dumb moves.
А, мені пустельного орла дали. Аго, виродки. Де ви там, виродки? Так, перезарядку робимо. Ну добре, що хоч пустельного орла дали. А не якусь піздюльку.
На жаль, товариша я не врятував, але допомагав він мені як міг. Так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!